Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, дорогі друзі, продовжуємо сьогодні роздумувати у цей другий день Великого посту над нашим виходом з неволі гріха. Як ми вчора роздумували у перших роздумах, у перший день Великого посту над виходом ізраїльського народу, сьогодні продовжуємо роздумувати і пов'язати вихід ізраїльського народу з єгипетської неволі з нашим виходом з духовного рабства. Отже, Господь об'являє себе Мойсеєві і каже: «Виведи мій народ з Єгипту». З тої неволі, в якій перебував цей народ вже багато сот років. І от Мойсей стає проводарем ізраїльтян. Ми знаємо, що відбувалося під час того, як ізраїльський народ виходив з цієї неволі. Фараон не хотів відпускати свій народ поневолений, і тому спадали десять Божих кар на Єгипет. Але все ж таки по тих десятьох карах фараон відпускає ізраїльський народ. І ми знаємо, що він довгих сорок років під проводом Мойсея перебуває у пустині. І під час того перебування у пустині творилися різні речі. Цей народ дуже часто бунтував проти Мойсея. Пригадаймо собі подію, коли Мойсей піднявся на гору Синай, то цей народ витворив собі золотого тельця, як ідола, і почав приносити перед ним різні жертви, чинити безчинства. І коли Мойсей спустився з гори Синай, то справедлива Божа кара прийшла на цей ізраїльський народ. І постійно Мойсей змушений був придушувати бунти, які виникали під час цього сорокарічного блукання у пустині, тому що дуже часто цей народ, який зазнавав поневолень в Єгипті, дуже часто згадував потім про ті поневолення як про щось добре. Казав: для чого ти нас завів у цю пустиню, щоб ми тут померли, адже ми в Єгипті мали все необхідне, мали все для життя, а тут ми гинемо. Вони не розуміли, що це перебування у пустині зробить їх правдиво вільними людьми, не рабами.
Як провести аналогію з нашим життям, з нашим виходом з духовного рабства, до якого запрошує нас Господь у цей час Великого посту? Дуже просто. Ворог людського роду, диявол, буде і нас спокушати, як нам було добре, коли ми перебували у цьому рабстві гріха. Буде спокушати нас повернутися до того звичного способу життя, який ми провадили, до моменту, коли ми війшли в Великий піст і вирішили змінити своє життя. Не піддаваймося на ці спокуси, бо тоді ми уподібнимося до того ізраїльського народу, який бунтував проти Мойсея у пустині. Маємо бути витривалі у своїх добрих постановах. Маємо дійсно дотримуватися того всього, що ми собі постановляли перед часом Великого посту, тому що насправді всі ці постанови роблять нас правдиво свобідними. Тому бажаю всім нам бути витривалими у цій великопосній мандрівці, яка провадить нас вже не до вибраної землі, як провадила ізраїльтян, але до життя в Бозі, до життя з Богом, до світлого празнику Воскресіння Ісуса Христа, яке ми достойно зустрінемо тоді, коли поборемо в собі нову людину, а зодягнемося стару людину, а зодягнемося у нову людину за образом і подобою Божою. Амінь.